Доброго дня, шановні четверокласники, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні за планом у нас з вами урок позакласного читання. Ми знайомимося з вами з одним із творів Василя Олександровича Сухомлинського «Як Павлик списав задачу». У цьому класі друзі всі, і ти, і ми, і ви. Навіть на відстані посміхніться один одному, хоча б дистанційно, так, хоча, на жаль, ми зараз і не поруч, і не можемо сісти за всі разом за парти у класі, але все ж таки пригадаємо ті чудові моменти, ті уроки, так, ті дні, які ми провели з вами разом у школі, і пам'ятаємо, що не дивлячись ні на що, ми одна сім'я. Подивіться, будь ласка, перед вами віршик, який треба доповнити словами пропущеними, так? Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, так? А не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі, друг нас виручити може, у біді він допоможе, так? За рифмами, з римами підбираємо слова, так? Жити, дружити, словами, ворогами, собі у журбі може, допоможе. Так, пам'ятаємо про правила римування у вірші і для легшого запам'ятовування. Також не можемо ми обійтися, звичайно, без мовленнєвої розминки. Перед вами скоромовка. Сіло сонце на сосну, сонно мовило, засну, сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали, сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Ось такий скоромовка. Тепер спробуйте її почитати декілька разів, пришвидшуючи щоразу темп. Сіло сонце на сосну, сонно мовило засну, сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали, сонце сонечко не треба, стане темно нам без тебе. Потім іще пришвидшитись. Сіло сонце на сосну, сосно, сонно мовило засну, сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали, сонце сонечко не треба, стане темно нам без тебе. І так кожного разу спробуйте, але звертайте увагу, чи правильно ви вимовляєте слова. Якщо ж виникають помилки, то треба повертатися і таким чином тренувати так себе і мовленнєвий апарат. Отже, Давайте пограємо з вами в передбачення, так, неначе ми екстрасенси могутні, і можемо передбачити, про що ж буде йти мова у даному оповіданні. Назва говорить сама за себе, так як Павлик списав задачу у Зіни. Тобто за цією назвою навіть ми можемо дуже багато зрозуміти. Так? Ми можемо зрозуміти, хто буде головними персонажами – Павлик і Зіна. Ми розуміємо одразу приблизний вік цих дітей. Так, це учні школи, оскільки він списує задачу, тобто більш за все мова йде це про школу. До того ж, автор Василь Олександрович, він працював у школі, так, був вчителем, директором, тому більш за все це історія абсолютно реалістична, написана із реальних подій, які відбувалися з його учнями. Так? І, мабуть, якось нечесно Павлик списав цю задачу у Зіни, так, хоча вона йому, мабуть, не дозволила, судячи із заголовку оповідання. Опрацювавши його, ми все ж таки зможемо визначити, чи правильні були наші передбачення. Стурбований, схвильований, дуже переживав, збентежений. Так, це що означає слово стурбований? Словникова робота для вас, так, щоб ви орієнтувалися. Схвильований або дуже переживав, так? Поблідла, тобто обличчя стало біле, або від страху, або від так, або від суму, здивування. Інколи кажуть, ти вся або весь побліднів, навіть колір обличчя так змінюється. І переходимо з вами безпосередньо до читання. Павлик прийшов до школи дуже стурбований. Дома він довго сидів над задачею і не міг розв'язати її. Тепер він прийшов до школи, щоб у когось списати задачу, бо працювати сам Павлик не любив. І тепер, я думаю, вже далі не складно здогадатися, так, що, мабуть, він вирішив запитати у Зіни. Мабуть, Зіна гарно вчилася, на відміну від Павлика, так? Прийшла Зіна. Вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик запитав у неї: «Зіно, на скільки питань задача?» «На троє», – відповіла Зіна. «А хіба ти не розв'язав?» «Не вийшло. Дай Зіно списати». «Ой, Павлику, чому ж ти сам не хочеш працювати?» – запитала Зіна. Вона дала йому свій зошит. Отже, ми розуміємо, що Зіна все ж таки сама дала зошит Павликові, так? Тобто він не вкрав, він нічого не вимагав. А що ж трапилось? Чому ж все ж таки ця подія не є дуже гарною? Чому про неї сказано оповідання? Павлик почав списувати. Списав одну дію, другу, перейшов до третьої. В третій дії він помітив у Зіни помилку.
Там, де треба було написати двадцять три, Зіна написала тридцять два. В своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошити для перевірки. Подумайте, чим же може закінчитись оповідання? Як відреагує Зіна на те, що на свою доброту, так, на те, що вона дала списати Павликові, Павлик так нечесно з нею вчинив і навіть не сказав їй про помилку. Наступного дня вона принесла зошити. У Павлика п'ять, сказала вчителька. Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіно, чотири. Помилку допустила. Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика. Павлик почервонів і схилив голову над партою. Отже, давайте з вами визначимо, хто є дійовими особами оповідання. Отже, головними особами оповідання є Павлик і Зіна. Так? Описаний випадок відбувається у школі. Так? Отже, як ми зрозуміли, що Павлик лінується, він не розв'язав задачу, тому попросив її у Зіни. Зіна вирішила зробити, допомогти таким чином Павлику, так і дала йому списати задачу. Але замість того, щоб віддячити Зіні, так, і вказати їй на помилку, помітити її, Павлик змовчав, хоча розумів, звичайно, так, він чудово розумів, що вчителька помітить цю помилку і йому і Зіні зробить зауваження і знизить оцінку, так, за помилку. Але він вирішив, що його, його робота чомусь має бути кращою, хоча вона просто списана, так, нечесно списана. І тому, звичайно, як ви думаєте, що справді Зіну здивувало, мабуть, більше не її четвірка і те, що вона допустила помилку, так? А все ж таки Зіна поблідла і найбільше її здивувало мовчання Павлика, тому що вона зрозуміла, наскільки неприємно, наскільки нечесно по відношенню з нею він вчинив. І подумайте, чи зрозумів Павлик свою провину і чи зрозумів Павлик, що він зробив негарного. І так, далі ви працюєте в зошиті. Ви записуєте число класна робота, записуєте вправа перша «Відтвори послідовність».
Що вам треба зробити? Перед вами дієслова, які описують головні події в цьому оповіданні. Зібрала, прийшов, написав, схилив, принесла, не любив. Ці дієслова, вони зустрічаються у тексті в тому чи іншому місці, якісь в зачині, в основній частині і в кінці. Вам треба записати ці дієслова в правильній послідовності відносно того, як розгорталися події. Дивимося, наприклад, що перше трапилось? Павлик прийшов до школи, так? Відповідно, першим ви запишете дієслово «прийшов». Потім розповідається про те, що Павлик так і не вирішив задачу вдома, тому що він що? Не любив працювати. Тобто другим буде дієслово «не любив», так? І далі ви розписуєте у правильній послідовності через кому або ось так в стовпчик, але тепер уже у правильній послідовності ви записуєте дієслова. Далі, для перевірки, чи уважно ви слідкували, читали оповідання, буде вправа номер два. В зошиті ви пишете вправа «Встанови відповідність». Це наступна вправа для вашої класної роботи. Перед вами записані герої цього оповідання – Павлик, Зіна і вчителька, і записані їхні репліки з оповідання. Вам треба встановити правильну послідовність і записати правильно головного героя, героя і репліку, яку сказав саме цей герой. Тобто ви правильно встановлюєте відповідність, хто сказав які слова, і запишете це собі у зошит. І, звичайно, прочитавши це оповідання, я думаю, не важко здогадатися, яку мету мав на собі Василь Сухомлинський, коли його писав, так? Яка мета цього оповідання? Вона насправді подвійна, так? Пер, навіть декілька. Так? По-перше, який робить наголос оповіданні Василь Олександрович, що Павлик не любив працювати, так? Що треба все ж таки інколи змушувати навіть себе працювати для того, щоб чомусь навчитися, тому що просте списування ніколи не призведе вас до розуміння того, що ви пишете. По-друге, пам'ятати про чесність, так, і бути чесним і самим собою, і бути чесним з людьми, тим паче людьми, які тобі допомагають, і відповідати на добро добром, а не, а не так, як вчинив Павлик. Так, він на добро відповів злом. І, звичайно, це дуже боляче і дуже сильно ранило, поранило Зіну. Так, вона одразу поблідла, і вона що одразу? Одразу вона поглянула на Павлика, наче хотіла побачити в його очах пояснення цьому поганому вчинку. І третя впара перед вами для вашого закріплення, так, до роботи у класі, це скласти з цих частинок, як ви бачите, так, крапкою з комою розподілені чотири частини. З цих чотирьох частин треба скласти два прислів'я, які будуть стосуватися теми і мети цього оповідання. Складаєте просто два прислів'я. І таким чином у вас буде складено, виконано три вправи. Так? Перше – встановлення послідовності дієслів, друге – встановлення відповідності героя з його фразою, і третє – це складання ось цих прислів'їв. Так? І тому сьогодні ми з вами опрацювали ще один твір Василя Сухомлинського. Так, і в черговий раз можемо впевнитися, що ці твори його насправді дуже близькі для нас. І не дивлячись на те, що написані вони декілька десятків років тому, але події досі актуальні, досі таке може трапитися у школі з однокласниками. І я впевнена, що протягом вашого навчання в школі також траплялись такі не дуже приємні моменти з вашими однокласниками. Тому і саме через це люблять і поважають Василя Олександровича як автора, як митця, як педагога. Подумайте, будь ласка, що ви з уроку взяли для себе? Чи запам'ятали ви правила, якісь поведінки, можливо, для себе? Чи справді згадали ситуації, які траплялися і з вами також? Для цього вам треба і на кінець уроку, так, ви надішлете фото виконаної класної роботи мені у Classroom. Як завжди, я перевірю. Дякую вам за роботу. До побачення.